Привіт! До повноцінної роботи станка залишився останній крок – це налаштувати конфігурацію конкретно під свій станок. Сам процес схожий для більшості граверів, що використовують G R B L прошивку. Відмінність лише у значеннях, що залежать від технічних параметрів станка. Нагадую, що на каналі є відео з оглядом станка, де ці всі параметри детально розглянуті. Налаштовувати станок можна декількома способами, але я рекомендую самий дружелюбний у плані інтерфейсу за допомогою програми LaserGRBL, яку ми вже встановили при установці драйвера та прошивки. Більш детальну програму розглянемо у наступних відео, а зараз нас цікавить лише налаштування конфігурації. Отже, заходимо у програму LaserGRBL і відразу йдемо в меню Файл, Конфігурація. Постараюсь розібрати кожен пункт простою мовою, так як я це зрозумів, та виставити значення для свого гравера. Посилання на детальний опис всіх параметрів конфігурації G R B L в описі під відео. Спершу розглянемо параметри, які обов'язково потрібно налаштувати, а потім вже ті, що можна залишити так, як є, або налаштувати під свою специфіку. Починаємо із параметру долар один. Затримка вимкнення двигунів, що вимірюється у мілісекундах. Коли крокові двигуни зупиняються, G R B L робить затримку на вказаний інтервал часу перед вимкненням живлення. При значенні нуль цієї затримки немає і двигуни можна вільно переміщати вручну. Максимальне значення двісті п'ятдесят п'ять, двигуни постійно вімкнені і вручну ви їх не зрушите із місця. Будь-яке проміжне значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти можна використовувати, щоб осі встигли повністю зупинитися перед відключенням двигунів. Більшість кроковиків доцільно тримати постійно включеними, так як у виключеному стані деякі драйвери не запам'ятовують, на якому мікрокроці вони зупинились, через що можуть бути пропуски. Лише деякі двигуни потребують знеструмлення, так як гріються, тому і для них доцільно виставити параметр нуль або в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Для себе я виставлю двісті п'ятдесят п'ять. Будь-які зміни конфігурації активуються кнопкою внизу «Записати» та «Оновити». Там же конфігурацію можна імпортувати або експортувати, наприклад, коли потрібно переустановити систему.
Долар три. Інверсія порту напрямку, параметр маска. Цей параметр змінює сигнал напрямку для кожної з осей. Якщо лазер їде у протилежну сторону від заданої, то нам потрібно цю вісь інвертувати. При значенні долар три один це зміна напрямку осі X, долар три дорівнює два вісь Y, долар три дорівнює три одночасно вісь X та Y і долар три нуль скасувати зміни на всіх осях або привести до заводських значень. Часто трапляється, що не співпадають самі осі. Тоді потрібно при вимкненому станку поміняти місцями кабелі крокових двигунів. У мене всі напрямки співпадають, тому мені не потрібно нічого змінювати. Тому моє значення нуль. Але давайте для прикладу виставимо три, інверсія по осі X та Y, і в нас лазер буде рухатись у протилежну сторону від правильної. Отже, вертаємось до нуля. Долар сто, сто один та сто два кроків на міліметр по осях X, Y і Z. Це, мабуть, один із самих головних параметрів, який потрібно правильно налаштувати. Для G R B L потрібно знати в реальності, на яку відстань кожен крок переміщує інструмент. Тобто, відстань, задана в програмі, повинна відповідати реальній відстані на заготовці. Для калібрування потрібні такі дані. Кількість повних кроків на один оберт двигуна, зазвичай це двісті. Мікрокрок двигуна, який ми виставили перемичками, у мене одна шістнадцята. Крок ремінної передачі. Більшість використовують паси з Т два, там два міліметри. Кількість зубів шківа крокового двигуна. У мене двадцять.
Вираховуємо за формулою. Кількість повних кроків множимо на дільник мікрокроку і ділимо на добуток кроку ремінної передачі та кількості зубів шківа. І отримаємо результат вісімдесят кроків на один міліметр. Вносимо ці дані у прошивку. Також потрібно врахувати похибку на люфт шківа та натяг ремінної передачі. Цей параметр потрібно перевірити, відміравши певну відстань на робочій поверхні і перемістити лазер на цю відстань у програмі. Значення повинні співпадати. Якщо будуть якісь відмінності, то ще раз перевірити розрахунки або експериментальним шляхом виставити потрібні значення. Я наведу приклад перевірки за допомогою лінійки. Долар сто десять, сто одинадцять та сто дванадцять. Максимальна швидкість в міліметрах за хвилину по осях X, Y та Z. Цим параметром задається максимальна швидкість переміщення лазера по осям. Це більш питання комфортної роботи та актуальне для ручного переміщення лазера, скільки часу ви готові чекати для переміщення його з однієї позиції в іншу. Але є гранична межа, при якій двигуни починають вібрувати і не рухатись. Тоді значення потрібно зменшити на двадцять-тридцять відсотків, щоб не було зношення двигунів. У мене станок із малим полем, тому для мене п'ять тисяч міліметрів за хвилину достатньо для обох осей. Долар сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два. Прискорення по осях X, Y та Z. Міліметри за секунду в секунду. Ці параметри задають прискорення на початку руху лазера. Попросту кажучи, менше значення робить плавнішому русі, тоді як більше призводить до різкіших рухів. Як і у разі максимальної швидкості, кожна з осей має своє власне значення прискорення, які є незалежними одна від одної. І знову, як у випадку з максимальними швидкостями, найпростіший спосіб визначити значення цих параметрів – це індивідуально протестувати кожну з осей, повільно збільшуючи або зменшуючи значення.
Протестувавши декілька варіантів, вирішив залишити значення по замовчуванню. Долар тридцять. Максимальні оберти шпинделя в обертах за хвилину. Цей параметр знову про комфорт. Кому як зручніше виставляти потужність лазера в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти чи від нуля до тисячі. Мені більш зручніше до тисячі, тому виставляю собі тисяча. Долар тридцять два. Режим лазера. Логічний. Тут все просто. Якщо у вас лазер, то ставимо один, якщо шпиндель, то ставимо нуль. При значенні один лазер може змінювати потужність при русі, а при нулю змінити потужність можна лише після повної зупинки. Тому тут без варіантів ставимо один. Основні параметри ми налаштували. Тепер коротко пробіжимось по тих, що можна залишити так, як є, або змінити, коли виникає така необхідність. Долар нуль. Тривалість крокового імпульсу. Мікросекунди. Драйвери крокових двигунів мають обмеження на мінімальну тривалість крокового імпульсу. Бажано використовувати максимально короткі імпульси, які драйвер здатний надійно розпізнавати. Якщо імпульси будуть занадто довгими, то вони почнуть перекривати один одного. Рекомендують використовувати тривалісті в районі десяти мікросекунд, що є значення по замовчуванню. Так і зробимо. Долар два. Інверсія порту крокових двигунів. Маска. Цей параметр аналогічний параметру долар три, тільки зв'язаний із імпульсами. Можна нічого не міняти, а можна виставити відповідно до значення долар три. Долар чотири. Інверсія сигналу вімкнення крокових двигунів. Логічний.
Доступні значення нуль та один. Цей параметр я так і не зрозумів. Якщо у вас є варіанти, напишіть в коментарі. Дослівно він звучить так. По замовчуванню високий рівень сигналу вімкнення крокових двигунів Contact Enable відповідає вимкненню, а низький – увімкненню. Якщо ваша збірка вимагає зворотнього, просто інвертуйте сигнал, виконавши долар чотири дорівнює один. Вимикається за допомогою долар чотири дорівнює нуль. Долар п'ять і шість і долар від двадцяти по двадцять сім. Ці параметри відносяться до кінцевих вимикачів. Тобто, якщо у вас їх немає, то ці параметри не чіпаємо. Їх більш детально розглянемо у відео про кінцеві вимикачі, тому підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Долар десять. Виведення статусу. Маска. Цей параметр відповідає за виведення даних, які ви бачите зліва в колонці. По замовчуванню програма виводить дані, що містять поточний стан, координати, швидкість подачі, значення на входа, стани буферів, номер поточної команди G-коду, якщо це було вімкнення під час компіляції. Інші значення цього параметру більш використовуються розробниками та користувачами, в основному для налагоджувальних цілей. Долар одинадцять. Відхилення на стиках міліметри. Якщо при гравіровці на гострих кутах ви бачите відхилення, то вам потрібно зменшити значення цього параметру, тоді перед кутом лазер буде пригальмовувати. І навпаки, щоб лазер швидше проходив через стики, цей параметр потрібно збільшити. Ми поки що його не чіпаємо. Долар дванадцять. Відхилення від дуги міліметра. Лазер виконує кола, дуги і спіралі, розбиваючи їх на безліч крихітних відрізків таким чином, щоб похибка відхилення від дуги не перевищувала значення цього параметру. Найімовірніше, вам ніколи не доведеться змінювати цей параметр, оскільки значення нуль цілих дві тисячні міліметра перебуває нижче роздільної здатності більшості верстатів. Однак, якщо ви виявили, що ваші окружності занадто незграбні, тоді відкоригуйте значення цього параметра. Менші значення дають кращу точність, але можуть знизити продуктивність через велику кількість дрібних ліній і навпаки, вищі значення призводять до меншої точності, але можуть підвищити швидкість, оскільки ліній буде менше. Долар тринадцять. Звіт у дюймах. Зазвичай гравер виводить координати в міліметри, але якщо раптом потрібно в дюймах, то змінюємо цей параметр на одиничку. нуль повертає виведення в міліметри. Тепер лазерний гравер повністю налаштований і готовий показати свої здібності. Але про це ми поговоримо у наступних відео, тому підпишіться на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Всім добра та підтримуйте український YouTube.